Вітаю, з вами В'ячеслав. Якщо ви у дві тисячі двадцять четвертому році займаєтеся чи вивчаєте веб-розробку, то вам потрібно вже вписати собі в резюме навички володіння штучним інтелектом. Сьогодні я покажу приклад використання реалізації семантичного пошуку. Приклад дуже простий, що називається від джуніора до сеньора, щоб зрозуміти його. Навіть якщо ви ще не джуніор, то ви насправді теж можете розібратися з кодом, там буде менше ста рядочків, причому суттєво менше ста рядочків. І спочатку я розкажу, навіщо це потрібно, трошки теорії. Хто нетерплячий, може відразу прокрутити до коду. Отже, давайте ми розберемося з теорією. Дивіться, є така прикладна задача, що знайти. Я шукаю дрон, який називається Mobula, і пробую його знайти у каталозі товарів Hotline. От пишемо Mobula, тут один і дев'ять мільйонів товарів, нажимаємо пошук, нічого не знайдено. Насправді це погано, бо вони могли б мені показати дронів, але говорять, що нічого не знайшли. Ладно, ходімо в розетку. В розетці робимо те саме, шукаємо Mobula. Що робить розетка? Розетка робить ще гірше. Вона вважає, що я помилився, і замість Mobula робить Модула. Модула – це якийсь виробник, і він тут мені взагалі нерелевантні товари пропонує. Хоча насправді в них повно дронів, і вони мали б зрозуміти, що я шукаю дрон, і навіть якщо в них немає дрона Мобула, вони могли б запропонувати мені якийсь інший. А так вони, вважаєте, втратили клієнта. Непорядок, зараз ми це все виправимо. Дивіться, як працює семантичний пошук. Насправді тут треба розібратися з тим, як працює великі мовні моделі L L M. Коли користувач вводить текст, цей текст конвертується в токени, числове представлення, яке, власне, нарізаються частинки слів. Але далі токени, перш ніж потрапити безпосередньо в Large Language Model, вони конвертуються у векторні вбудовування, або англійською Vector Embeddings, і, власне, в них і весь секрет. Вам не обов'язково розбиратися в деталях, але верхньорівнево дуже гарно на сайті OpenAI це представлено. Дивіться, ми спочатку тут вводимо текст, пропускаємо через спеціальну Embedding Model і получаємо вектори, це числа у багатовимірному просторі, які зберігають семантику того, що ми ввели. Причому навіть різними мовами. І дивіться, тут дуже гарна три де-візуалізація. От ми можемо побачити, що в нас є різні категорії про атлетів, про тварин, фільми, transportation і village. Так? І тут є різні описи. Наприклад, це інформація про атлетів, причому навіть різною мовою написано.
Вони поруч знаходяться. Далі ось е, помаранчеві це animal, тут тварини і інформація з описом тварин, причому також вона може бути різною мовою. Ось тут про транспорт, тут про фільми, описи фільмів. Бачите, воно все згруповано. То, власне, реалізація семантичного пошуку покладається на роботу цього механізму. Ми спочатку, маючи базу товарів, будуємо вектор embeddings із цих товарів, складаємо спеціальну базу. Далі користувач вводить пошуковий текст. Цей текст трансформується теж у вектор embedding. І ми робимо пошук, знаходимо, знаходимо найбільш близькі вектори. І там, де вони близькі, значить, це товар, який шукав користувач, або той, що можна йому порекомендувати. Не обов'язково той самий, але близький. Причому він може бути написаний різною мовою. Взагалі, з цими векторами дуже цікаво, що можна проводити обчислення. От є класичний приклад, є король. Якщо від вектора король відняти вектор чоловік, то ми отримаємо вектор королева або дуже близький. Причому це можна зробити на різних мовах. Власне, тому і великі мовні моделі розуміють різні мови. Добре, давайте до коду зробимо все це. Отже, в мене є Visual Studio Code, пуста папочка. Відкрию термінальчик і спочатку я. Давайте почнемо з того, що зробимо файл gitignore, gitignore. В нього включимо .env, який буде містити наші ключики, і папочку node modules, щоб ми не тягнули її у репозиторій. Код я вам, звичайно, додам в опис до відео, зможете подивитися це все. Тепер ми проініціалізуємо package.json, робимо N P M init, дефіс y, проініціалізували. І відразу в package.json можемо прописати скрипт для, для запуску нашого проєкту. Ми напишемо, давайте, скрипт start, і тут ми використаємо Node, запустимо. Далі ми напишемо, що ми хочемо, власне, використати env файл. Для цього пишемо два дефіса env файл дорівнює .env, і файлик у нас запускатися буде search, search точка J S, і тут ми заберемо кому. Прекрасно. Тепер ми встановимо потрібні нам бібліотечки. Ми використаємо бібліотечку LangChain, тому пишемо N P M install LangChain. LangChain – це дуже популярна бібліотека для роботи зі штучним інтелектом. LangChain точка J S, вона також на Python є. І інтеграція. Значить, інтеграція з OpenAI. Отже, LangChain slash OpenAI. Нажимаємо Enter, і воно має нам проінсталювати.
Так, добре, процес пішов. Сподіваюсь, це ненадовго, але ми можемо не чекати. Давайте тепер зробимо е, products JSON. Це буде наша база товарів. Товари насправді можуть лежати в базі даних, але просто для е, того, щоб максимально зробити простим цей приклад, я згенерив продукти в JSON, і ми завантажимо їх з файлика. Я згенерив, теж використовуючи штучний інтелект. Отже, в мене тут база товарів. Уявляємо, що в нас магазин е, мікророзетка, ну, умовно, магазин для подарунків. І тут дуже-дуже різні е, товари. Наприклад, Luxury Watch Set, який там коштує умовних там вісімсот е, одиниць, і опис, що це таке, ну і так далі. Handcraft Wooden Chess Set, ну і так далі. Опис, опис товарів дуже різних, е, якийсь там Robotic Vacuum Cleaner. І внизу кілька дрончиків у нас є. Ось починаючи звідси. А, так, ось I D п'ятдесят один, ім'я Quadcopter, Drone with H D Camera, опис, ціна, F P V Racing Drone Kit, Foldable Mini Drone for Beginners, Hexacopter Agricultural Drone, є навіть Underwater Drone with чотири K камера, ну якийсь там Small Drone for Beginners, тобто є приклади дронів. Добре. Тепер робимо файлик е, search.js. Search.js. У мене, до речі, ще бібліотечки інсталюються. Ну окей, вони нам не заважають писати. І е, почнемо з того, що ми зробимо кілька імпортів. Давайте я їх зроблю і прокоментую. Ми проімпортуємо readFile, функція, яка нам дозволить завантажити наш product JSON. Далі readline, яка нам необхідна, щоб ми могли з консолькою, е, з термінала вводити запити, отримати відповіді. OpenAI Embeddings. Е, ця нам потрібен імпорт для того, щоб, власне, використовувати механізм побудови Vector Embeddings, використовуючи OpenAI. Далі із бібліотеки LangChain ми також проімпортуємо документ, який нам потрібен, щоб, власне, його туди в базу даних векторно поміщати. І Memory Vector Store — це база даних е, векторів, яка у пам'яті буде їх зберігати. Насправді можна використати якусь спеціалізовану базу даних. Для реального проєкту це буде коректніше. Для нашої демки ми зробимо просто Memory Vector Store. Добре, почнемо з того, що ми е, проімпортуємо продукти. Отже, ми робимо е, read file, перед ним await, тому що це асинхронна операція, і робимо JSON parse, і в products у нас виходить список наших продуктів. Тепер зробимо функцію createStore. Власне, функція createStore, в ній і є весь секрет конвертації продуктів у векторне представлення. Тут ми маємо проініціалізувати OpenAI Embeddings. Це, власне, та модель, яка буде конвертувати продукти у векторне представлення. Далі ми використовуємо Memory Vector Store from Documents, тобто створюємо сховище векторів з документів, беремо масив наших продуктів і за допомогою функції map для кожного продукта створюємо новий документ. От, власне, в цьому документі це така сутність, де ми маємо описати інформацію, для якої ми будемо робити vector embedding. І ми просто пишемо. Тут у нас є template literal, шаблонний літерал. Ми пишемо title і беремо з продукту його ім'я. Це буде назва документа. Description, ми витягуємо опис. І навіть price, ми додаємо price. Ми можемо навіть пошук робити, просивши товари з певним ціновим діапазоном. Далі у нас є metadata, метадані, і тут ми зберігаємо I D товару. Грубо говорячи, ми знайдемо документ, передавши запит, він нам поверне метадану I D товара, метадані I D товара, і потім ми вже по списку продуктів витягнемо потрібний товар і покажемо його користувачу. Добре, функція у нас є, залишається її викликати. Робимо uh, await create store. Насправді цей memory vector store from document, бачите, він повертає promise, тому ми написали await, щоб отримати результат. І в цій зміні store у нас вже буде знаходитись векторна база даних. Так, далі залишилось нею скористуватися. Для того, щоб нею скористуватися, ми зробимо функцію search product. Що буде робити функція search product? Ця функція отримує запит від користувача і кількість товарів, які нам треба повернути із сховища. По замовченню один, але ми можемо поставити іншу кількість. У цьому рядочку Search Results ми робимо Similarity Search. Ми передаємо запит, і, власне, наш е, store робить пошук близьких векторів. Тобто він намагається із нашого запиту query е, зіставити із базою даних векторів, і ті, які найближчі, він їх поверне. Далі ми маємо масив, який повернув цей, цей Similarity Search. Тут, до речі, є окремий метод Similarity Search with Score, і можна навіть отримувати, визначати, наскільки близькі вектори, але ми максимально просто зараз зробимо без score. Далі ми проходимось по результатах за допомогою функції map. Беремо кожен результат, і у нього є metadata, metadata, і це I D нашого товара. І ми із результатів, які повернув цей Similarity Search, проходимось по ним і дістаємо товари. Тобто робимо products find і повертаємо товари, які знаходяться у нашому файлику product точка json. Ось тут. Тобто, якби в нас був реальний сценарій, то ми б пішли в базу даних з нашими товарами і дістали звідти товари, щоб відобразити користувачу.
Добре, тепер нам буквально залишається функція, яка буде робити це все це все вкупі. Значить, назовемо цю функцію search loop, е, цикл е, пошуку. Спочатку ми підготуємо readline для того, щоб ми могли е, використовувати термінал для спілкування. Далі зробимо функцію askQuestion. Вона, власне, буде приймати запит від користувача, використовувати R L question, передавати запит, і тут у нас callback. Ми зробили promise, і тепер ця функція askQuestion дозволяє нам написати await askQuestion, передати запит від, від користувача, і те, що користувач введе, буде потрапляти в цю змінну query. Ми е, робимо е, нескінченний цикл while true. І тепер, якщо користувач написав exit, то ми виходимо. Виходимо з цього цикла. Тобто вийти, це треба написати текст exit. Так? Добре. Тепер ми робимо в рядочку п'ятдесят е, Search Products. Виконуємо функцію пошук продуктів, передаємо запит від користувача і три кількість продуктів, скільки нам треба повернути. Тобто завжди будемо повертати три, тобто наша система буде підбирати найбільш підходящі продукти під його запит. Ми могли б модифікувати код, щоб він, наприклад, якщо е, similarity, схожість дуже погана, то відмовлявся. А так він буде завжди нам пропонувати три продукти, навіть якщо вони, можливо, не дуже добре підходять. Окей. І якщо ми отримаємо результат від Search Products, ми перевіряємо довжину Products Length. Якщо це нуль, е, немає продуктів. Ну, у нас насправді сценарія нуль не має бути, тому що ми будемо завжди отримувати true. Якщо ми отримаємо, е, будемо завжди отримати три товари. Е, тут, коли ми отримаємо результат, ми будемо просто вводити товари на екран, беремо із списка продуктів, ті, що нам повернула функція Search Products, проходимо за допомогою for each і виводимо результат в консольку. Виведемо номер. Це не той індекс, який в базі даних, це просто індекс списку продуктів. Тут буде один, два, три виводиться на екран, так, назва продукта, опис продукта і ціна продукта. Це будемо виводити на екран. Ну і тут ми закриємо наш readline для того, щоб він не залишався відкритим. І нам залишилось зробити await search loop, щоб запустити цю функцію. Добре, запускаємо. Як бачите, коду зовсім небагато, запускаємо. Пишемо N P M start. Але, але перед тим, як запустити, нам же ж потрібно а, ще зробити .env файл. Отже, ми маємо зробити новий файлик .env.
І в ньому прописати ключик доступу до OpenAI. Значить, для цього потрібно, щоб у нас був аккаунт в OpenAI. Можливо, там треба прив'язати картку. OpenAI насправді дає певний е, trial для того, щоб ви могли тестити свої аплікації, і його, в принципі, вистачає для таких е, тренувальних запитів. Е, власне, знаходиться це от в цьому розділі Platform OpenAI крапка com A P I Keys. Нажимаємо "Створити новий е, секретний ключик", вводимо сюди назву, навіщо нам потрібен, і створюємо секретний ключик. Власне, я ключик зробив, але я його, звичайно, деактивую після того, як е, відео опублікую, тому що треба, щоб ключики не втікали. Отже, ми маємо ось таким чином зробити: OpenAI A P I ключ дорівнює і сюди вставити ваш ключик. Ви маєте взяти свій ключик. Я цей ключик деактивую після того, як публікую відео, бо е, ключик не має втікати. Якщо хтось використає, то може вас збанкрутувати. <laughs> Так, добре. То будьте уважні. Але якщо у вас немає можливості е, використовувати ключ OpenAI, то насправді можна запустити локальну модель. У мене є відео по запуску локальних моделей, зокрема з L M Studio. Насправді зараз L M Studio поки що не підтримує роботу е, A P I напряму для векторних вбудувань, але для цього можна використати плагін. Я вам дам лінк на плагін, хто хоче, може зробити з локальною. Я не буду показувати зараз е, роботу з локальною. Є відео, подивитися, як вони працюють. Е, це відео в мене найпопулярніше на каналі зараз, а ми продовжуємо і запускаємо наш проект. N P M start, дивимося, що вийде. Так, є помилка. Йому не подобається, що я. Не подобається uh, cannot use import statement. А, окей. Я маю піти в package JSON і задати параметр, що в мене тип модулів для імпортів. Робимо type, type module. Окей, це треба не забувати робити. Це новий спосіб імпортів в ноді, по замовчуванню неактивний. Добре, запускаємо ще раз N P M start. Е, окей, поїхало і просить ввести <laughs> search query. Ну, давайте напишемо мобула. До речі, давайте перед тим, перед тим, як писати мобула, я йду в список продуктів з product JSON і через пошук спробую знайти слово мобула. Ctrl-F, мобула немає. Тобто в мене немає слова мобула. Дрон є, а мобула немає. Але я пробую написати. Пишу мобула, нажимаю Enter, а ну-ка.
І знаходить, <laughs> дивіться, він знаходить дрони. Foldable Small Drone for Beginners. Прекрасно. Perfect for Beginners, Foldable Small Drone. Дуже добре. Foldable Mini Drone for Beginners. Знову другий міні-дрон знайшов. Тобто нагадую, що е, Mobula — це дрон для навчання маленький. Тому серед списку дронів він знайшов два, два маленьких дрона for Beginners. І третій Underwater Drone with чотири K камера. Підводний дрон. Ну, на, насправді це не зовсім те, що я шукав. Хоч, хоч це дрон, але не, не мобула. Але, дивіться, я коли побачив цей результат, я потім збагнув, що насправді мобула — це не просто назва дрона. Мобула — це назва підводної тварини. І тому, і тому з точки зору семантики підводний дрон теж підходить. Це просто фантастично. Просто фантастично. Тобто я зараз реалізував приклад, який обходить Hotline, розетку, і, і це все зовсім там сімдесят рядочків коду у нас вийшло, шістдесят дев'ять рядочків коду. Добре, давайте спробуємо ще щось попитати. Наприклад, я зараз напишу дрон українською. Дрон, Enter, дивимось. Знаходить ті самі дрони, тільки вже замість підводного він знайшов е, сільськогосподарський, так? Добре. Давайте ще щось спробуємо. Тобто, бачите, працює семантика. В мене немає українською взагалі перекладу, але я можу питати українською. Я можу спитати, наприклад, щось for travel, давайте пишемо, для подорожів. Enter. І він пише, бачите, Leather Travel Journal, Travel Backpack, Wireless Noise Cancelling Headphones. Ну, не знаю, чому headphones. А, є для travels, бачите, Perfect for Music Lovers and Travelers. Є тут. Підходить все. Давайте українською напишу, наприклад, для дому. Товар якийсь для дому. Що запропонує? Smart Home Assistant, асистент для будинку. Та? Vintage Inspired Wall Clock, те саме. Robotic Vacuum Cleaner. Прекрасно. Тобто, мій пошук не просто знаходить слова, як вони тут є. До речі, давайте я один в один напишу. Наприклад, Robotic Vacuum Cleaner. От я напишу Robotic Vacuum Cleaner. Robotic Vacuum Cleaner. По ідеї, він ці слова має знайти саме першим. О, бачите, ось він знайшов. Тобто, ну і звичайно, я можу написати е, е, по-іншому. Давайте robot cleaner просто напишу і подивимось, що найближче знайде. Все одно знайшов Robotic Vacuum Cleaner. Тобто семантичний пошук дозволяє мені знаходити, незалежно від того, як я пишу, якою мовою я пишу, просто близькі товари і навіть такі речі, про які сам не відразу здогадаєшся. Раніше для цього треба було зробити опис, е, індексацію робити, зробити ключові слова набити, переклади зробити. Це все було дуже трудомістко і неефективно, як ми бачимо. За допомогою штучного інтелекта, дуже простий приклад, дуже ефективний, працює на різних мовах, мінімум додаткового оверхеда. Звичайно, ту демку, яку я вам показав, вона е, спрощена, але основні концепти е, ви просто можете використати в реальних проєктах ваших. Вам потрібно е, вирішити питання безпосередньо з базою даних, якою вона буде. Є спеціальні векторні бази даних, можна пошукати і підібрати підходящу. Далі, як ви будете робити, чи ви будете OpenAI вбудовання використовувати, чи якісь інші, можна також налаштувати, зробити локально. Але загалом концепція, як ви бачите, дуже-дуже проста. Ну добре, на цьому, власне, все з цим відео. Якщо воно вам цікаве, якщо ви хочете ще, ставте лайки, підписуйтесь, <laughs> пишіть коментарі. У мене є ще більш крута штука, яку я можу вам показати. Це про те, як зробити RAG. Retrieval Augmented Generation. Це коли ми, доповнена генерація пошуку, це коли ми маємо будь-які документи чи, чи, чи самі товари і можемо спілкуватися зі штучним інтелектом про, про документи, щоб він нам рекомендував не просто в вигляді пошуку, а в вигляді е, конкретної взаємодії, як наче з людиною, тобто переписуватись, так? І е, це, це теж не складно відносно і дуже, дуже по-сучасному. Тому, якщо цікаво, пишіть, зробимо. Ну, власне, на цьому все. Всім успіху і до зустрічі.